Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І так, це у нас підготовлений вже Renault Trafic дві тисячі тринадцятого року. Я його закидав півтора тижні назад. Чи там два тижні назад, здається, два тижні. І тоді він був не підготовлений, зараз вже повністю я його зробив. Вже все як має бути, вже можна приїжджати і купувати. І так, давайте подивимося, що саме я по ньому там робив. Кого цікавить, залишу ссылку на цей, цей автомобіль, який він до цього стану, який зараз. Залишу ссылку під відео. Будь ласка, переходьте, дивіться. Буде цікаво. Трошки вітряно, прошу пробачення, якщо буде погано чути. І так, почнемо з бампера. Передній бампер, як я казав на відео, я пофарбував в колір автомобіля, низ, а оцей верх я не трогав. Він такий залишився. Він, в принципі, в досить непоганому стані, я того і навіть не став його чіпати. Поміняв лобове скло, як ми бачимо, вже воно новесеньке. І попідкрашував там задні арочки, ну і плюс поліровка, хімчистка, все інше таке. То вже, скажімо так, мелочі. Так, зараз по кузову жодних вм'ятинок, жодних там якихось царапинок, такого нічого немає, все гарно. Зараз вже тільки поміняти власника, поміняти масла фільтра і можна в дорогу. От як ми бачимо, вже арочки всі ціленькі, все пофарбовано, все як має бути. Виглядає просто супер автомобіль. Це, як я вже нагадаю, це офіційний автомобіль, який куплений в Україні в салоні. Тут у нас ще на задній правій дверці була наклеєчка, здається, номер один в Україні. Це їх клеїли на оригінальні, ну, взагалі, на не на тільки оригінальні пасажири, а взагалі на автомобілі, які куплені в Україні в салоні. І так, з цієї сторони фарбували арочку. Як ми бачимо, зараз все бомба, нічого не відрізняється. Все гарно, рівненько, автомобіль блистить. Це як має бути. Такий з вигляду просто суперський. Гума в нас зимова, майже нова. Рекомендую вже, хто купить, одразу змінити на літню. Порожки з цієї сторони також рівненькі, всі герметики, все оригінальне. Вже не можна сказати, що автомобіль без підкрасів, тому що підкрасики маленькі робив. Тому, в принципі, навіть не рахую, що на ці роки це щось таке глобальне. А так, в принципі, можете переїжджати, перевіряти любими приборами. Автомобіль цілий, без всяких Д Т П, без нічого. Всі шилдики, як ми бачимо, на місці, всі туманочки, фари, все ціленьке, все гарне, не жовте, а все таке дійсно гарно збереглось. Тут, до речі, світло стоїть якесь ледовське, здається. Таке, бо я пам'ятаю, ну, вночі їхав, то біле світло. Є також у нас кенгурятник тут спереді, не кенгурятник, а мухобоєчка. Тут також вітровички, є зверху релінги, форточки, які відмикаються з двох сторін. Ззаді розпашонка з дворниками, фаркоп також є на автомобілю. Тобто повністю комплектний автомобіль. Оце прошу звернути увагу, як закриваються і відкриваються двері. Як я вже казав, вона повністю обезшумлена, ну прям Тихенько, дуже тихо. Так по салончику йдемо. Коврики у нас спереді Ево. Як ми бачили спочатку, коли я знімав відео, все було в чехлах. Чехли зняв, реально був в шоці. Просто новий салон. Ну просто новий. Ніде нічого не продавлено, абсолютно все цілесечке, жодного пропалу. Ну абсолютно, ну прям дуже обожнюю таке. Навіть нічого там не, не потрібно реставрувати, ніякі там бочки і все інше. Електросклопідйомники, електрозеркала, все працює, хромовані ручечки. Є підстаканники з двох сторін, до речі. З тієї сторони також зберігся. Магнітола, до речі, що казав в попередньому відео, скажу, чим відрізняється, от, що в європейських автомобілів є, що в наших. От в європейських стоять штатні магнітоли, і тут йде музикальна підготовка до руля. Отут вона знаходиться. В наших автомобілів такого добра немає. У нас все звичайне. Звичайно, під флешечку Sony. А так, в принципі, все інше, все те саме. От можна ще подивитися, який руль. Руль оригінальний, ну реально збережений дуже гарно. В машині двісті дев'яносто дві тисячі пробігу. Це її пробіг сто відсотків, як я вже в попередньому відео розказував. Власник купив її в салоні і майже до війни їздив. Тоді друга людина купила цей автомобіль. Почалась війна, і він одразу виїхав в Норвегію, і так і по сьогоднішній день там. І автомобіль стояв весь час, відколи війна. Так, шестиступінчата механіка. У нас є прикурочка. Ніхто тут не палив в автомобілі. Тут центральний замок і підігрів дзеркал і задніх вікон. Все інше по автомобілю все працює. Кожна кнопочка, кондиціонер заправлений, ну все як має бути. Тут такі вже хромовані вставочки стоять, тут все ціле. Тут під ковриками також все цілесеньке, там нічого не продавлене. Домкратик оригінальний на місці, запаска на місці. Два ключа по автомобілю, до речі, другий ключ там такий розкладний. Зараз одразу покажу, щоб я не забув. Що наголошував власник, що за нього віддав багато грошей. Ось такий у нас ключик ще один розкладний, і він сигналізацію. Ну, таке добро. Так, вже тоді з цієї сторони покажу дверку. Підстаканник, все на місці, як я казав вже. Сідушечки ціленькі. Так, ще зайдемо в моторний відсік. Тут все просто нове. Можна звернути увагу. Ні ржавчинок, абсолютно. Тут зазвичай завжди, також на рампі, отам завжди ржавчини, тут все бомба, все ціленьке, тут все на місці. Всі ці кришечки, все як нове. Тут все так само, все новесеньке. Також ще можна звернути увагу, як я вже не раз, в принципі, ну як не раз, того разу казав. Зараз я поставлю.
Це у нас мотор Євро чотири. От ми бачимо клапан на турбіну, він тут знаходиться, а вже в Євро п'ять мотора він йде там внизу біля Е Ж Р. Е Ж Р також, як бачимо, підключений. Все на місці, все працює. В цьому автомобілю немає сажевого фільтру, тільки каталізатор, тому що це Євро чотири, тому що це офіційний автомобіль, який куплений в Україні в салоні. А в Україні немає екологічних стандартів, тому є тільки Е чотири. І так, болтики всі оригінальні, нічого не крутилося. Тут, в принципі, одразу видно. Тут так само. От ми бачимо все цілесеньке, все як має бути. Зараз я одразу ще його заведу, і ми почуємо роботу. Це вже хтось доставляв концевик на сигналізацію. Оце навіть замочечок не в ржавчині. Нічого абсолютно. Також тут ми бачимо якийсь сервісний центр в Кропивницькому. Це у нас було у двадцять першому році. Було двісті вісімдесят тисяч. А зараз двісті дев'яносто дві. Так, і тут по капоту все чотненько. Ні ржавчин, нічого немає. Це якийсь бруд. А так все ціле. І оптика, до речі, мені подобається, збереглась, просто капець. Оригінальне все. Тут також. Давайте заведу. Працює просто відмінно. Рівень масла в нормі, без однієї поділочки. вісім з половиною – це середній розхід, шикарніший для цього автомобіля. Посередині світить, що не пристібнутий водій, справа внизу світить, що автомобіль стоїть на ручнику. Ручник працює буквально один щелчок і все бомба. І добре тримає. До речі, ще от саме замітив, як виходив. От можна звернути увагу на ці болтики. Ні ржавчинок, нічого немає. За автомобілем слідкували. Гума Хенкок зимова. Чудова просто. От робота мотора просто ідеально працює. Стаканчики, все бомба. Як я вже казав, все на місці. Каталізатор. Ніхто нічого не вирізав, не прошивав. Наклеєчка Passenger також на, також на місці. Так, йдемо ще з цієї сторони, подивимося. Так, обдуви на кожного пасажира, до речі, от зверніть увагу, вони ще навіть тут підсвічуються, тому що це, до речі, дуже рідко, що вони світяться. От, дуже рідко прям.
Обводочка вікон ціленька, кому потрібно, можу обтягнути. Можна, як я вже казав, і диски, телевізори, релінги, дуги, абсолютно все. Кого що цікавить, будь ласка, замовляйте. Також набір запчастин, беушних і нових є, в принципі, в наявності майже все. Кого що цікавить, будь ласка, питайте. Такий у нас салончик, просто ідеальний. До речі, от розцвітка салону, це в офіційних автомобілів до чотирнадцятого року така розцвітка, а от в таких автомобілів старших, то в них тільки до одинадцятого, здається. А вже далі пішли в трафіку синій такий салон. Ну, вже, я думаю, не один бачив, не одна людина бачила. А в Віварику такий сіренький і в крапочку темну. Ті вже йдуть там тринадцяті-чотирнадцяті роки. А офіційних автомобілів йде отакий рябенький, як його називають. Сидіння Isofix з можливістю кріплень дитячих крісел. Тут все просто відмінно. Зараз прихилю. От такий пол. Ні задирчиків, нічого абсолютно. Також на сидіннях ні ржавчин. Абсолютно нічого немає. Все працює. Давайте продемонструю. Це у нас дує пічечка отут. Це у нас тут дує на ноги. Червоне це у нас на ноги тепле, синє на потолок, на стелю холодне, тільки кондиціонер. Дах у нас трошки брудний, все-таки автомобіль стояв дуже довго, але він цілесенький. Антенка на місці. А, до речі, також ролик легесенько ходить. Ржавчин нема. Тут все також безшумне. Гума така сама, хінкуки. Як я вже казав, ззаді фаркопчик, дворники, все на місці, все як має бути. Сидіння, кажу, сидіння, двері ось такі у нас, цілесенькі. З цієї сторони також тут все ціле, є якісь протертість, але я думаю, що це може скоріше від полки оцеї. Так, в принципі, все ціле. Тут навіть обводочка, оце все абсолютно ціле, ржавчин навіть немає. Ну і царапінок, нічого. Ржавчин, до речі, і не має бути. Обмовився трошки. А так, все в ідеалі, я б сказав. Забір повітря, повітря для кондиціонера, сидіння також складаються. Ззаді пол гарненький. От щось таке ніби біле. Це так на камеру передає. Бампер ціленький, полочка присутня. Ну, все як має бути. І як ми бачимо, трошки хвороба. Хтось стукнув цією дверкою і закрив перед цією. Ну і такий невеличкий нюанс. Але, ну, блін, за цього не бачу смисла фарбувати. Така мілоч, бачите, вже з метра, його абсолютно нічого не видно.
І так, отакий автомобіль, от як бачите, я стою від нього буквально в двох метрах і вже навіть не чути, як він працює. От, дійсно, робота мотора відмінна, по ходовій це взагалі окрема історія. Він їде тихесечко, жодного лишнього звука, ні сидіння не дрібжить, нічого, ніяких помилок по комп'ютеру. Я все перевіряв, все бомба. Цей реально автомобіль, тільки зараз от масла фільтра поміняти. І, будь ласка, в дорогу, хоч, не знаю, п'ять-десять тисяч їхати, взагалі без проблем. Я особисто на ньому проїхав більше тисячі кілометрів, я дуже задоволений. Ось таке авто, будь ласка, кого що цікавить, питайте, телефонуйте. Номер телефона під відео, ціна на автомобіль також де під відео і силочка на відео, який автомобіль до цього був, до підготовки, також буде під відео в YouTube. Все, до зустрічі.